Це знов наші сусіди по цим по FPV-хам стріляють.
Да. Угу.
Ти завжди помпою ходиш. Чого не АК?
Так. Ну, знову ж таки, виходить, це ж через те, що були неприємні ексцеси з ворожими FPV-шками. От, і, скажімо так, оце, до речі, подарунок небайдужі люди подарували. Чому не АК? Ну, по-перше, тут дроп. Тут, ну, цією штукою ти почуваєшся безпечно. От ти чуєш FPV-шку, і виходить, що вже не вона на тебе полює, а ти на неї. Тобто ви вже якби на рівних точно, на рівних.
На рівні.
З АК, ну, по-перше, дуже там треба влучно стріляти і дуже швидка ціль. Тобто реагування треба, ну, миттєве.
Угу. Ну і тут більше площі зразу, да, покриває.
Так, звичайно, тут 7 набоїв, 7 набоїв. Що мені тут подобається, короткий ствол, якщо по копчику хожу, він мені не мішає.